В першу чергу вітаємо вас з перемогою, такою бажаною, такою важливою. Чи можна сказати, що команда провела цей матч чудово?
Е, Вони сьогодні просто хотіли привітати наше рідне місто Ужгород е, з Днем міста, містян наших, які в нас най- найкращі люди. І сьогодні, звичайно, погода внесла свої корективи, і більше сьогодні було важливіше виграти боротьби. Тому хлопцям сьогодні дякую за характер. Вони сьогодні були, вони сьогодні більше хотіли перемогти.
А чи готувалися ви до можливого такого сценарію і перебігу подій на футбольному полі? Чи могли ви очікувати, що сьогодні погодні умови будуть настільки важкими?
Ми очікували, що буде дощ, але щоб настільки було важке поле, ми не, не очікували, звичайно. Тому під час гри вносили корективи, десь простіше грали і все, тому що розігрувати на такому полі нереально.
А кінцівка матчу, момент, коли відбулася заміна потрійна, Святослав Сердюковський та два дебютанти, чи ця заміна була спланованою?
Ні, вона не була спланованою. Ми вирішили, дивлячись на рахунок, дати їм можливість дебютувати в професійному футболі. Один із них наш тренер Санич, я його вітаю теж з дебютом. Шкода, що Іванов Діма травмувався. Йому лише бажаю швидкого одужання.
Наступний матч – виїзд до Житомира. Який настрій перед цією грою? Чи дивитеся ви у турнірну таблицю?
Стараємося не дивитись турнірну таблицю. У нас е, задача виходити на кожну гру і викладатися на максимум, звичайно, перемагати. Їдемо в Житомир за перемогою. Знаємо, що команда дуже хороша в, е, в Поліссі, але тим буде цікавіша гра, тому що і ми граємо в футбол, і Полісся грає в футбол. Е, очікуємо хороший поєдинок, цікавий.
Дякуємо.